Всі ми знаємо наш славнозвісний літак «Мрія», який ми втратили на початку повномасштабного вторгнення. Чи знаєте ви, яким був його абсолютний рекорд вантажопідйомності?
Угу.
Угу. Кажи.
Зараз скажу. Я просто досліджував це питання, дивився інтерв'ю з пілотом Антоном, його прізвище, до речі.
Кажи вже.
І мені щось здається, що він таке сказав, що 2000 тонн, може бути таке?
Не знаю, ти кажи.
Хай буде 2000 тонн.
2000 тонн.
Звучить як мрія.
<laughs> Вадим, а в тебе є мрія?
Є.
Вона теж важить 2000 тонн.
Ні, пішки пройтися.
А я хочу, щоб мрія українців і України була трошки більше. Ти сказав 2000 тонн. Хай буде 2500 тонн. От така вантажопідйомність була.
2500.
Так.
Окей.
В тебе більше мрія?
Я думаю, що я трошки людина більш реалістична, і хоча і то все звучить, звісно, бредово, але я би сказав би все-таки десь, нехай буде 15 тонн.
Ти що? Це можна не...
15 тонн.
15 тонн — це тільки вага пасажирів, старий.
То це можна не...
Трьох.
Добре.
<laughs> Ти що, в кілограмах не розбирав?
Скільки?
Я кажу 3000 тонн.
3000 тонн. Ти рахувала щойно тут знову?
Так.
Ти що?
Вантажила, да, так подумки?
Подумки так.
Окей, переможець в цьому раунді це Вадим Дзюнько, бо...
Ха-ха! Бо я дивився Ютуб, і я все чот.
Ні, я брешу, вибачте, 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 я брешу.
Ти не брешеш, Антон.
Я помилився, Вахнич, Вахнич, бо насправді він зовсім неправильно відповів, але був найближчий, бо правильна відповідь 253,8 тонни.
Блін, а щось він такий великий літак так мало бере, блін.
Все, плюс 2 бали Вахничу. Да.
Ти знаєш, що тонна — це 1000 взагалі кілограм, чи ні?
А, я думав, то якби це добре.
Добре.
Дякую, Антон. Країна тебе не забуде.
Так, оплески Вахничу, молодець.
Дякую.
Я думала, то з вагою літака.